Ну, так як вам зручніше стрибати. Я показав, як, в принципі, правильно стрибати, а ви вже самі, як ви вмієте, так і стрибайте. Так, Силантьєв, да?
Да.
Секундочку, Артеме. Можна. Максимально далеко летимо. Добре, стоїмо, прекрасно. 195. Це на другу спробу.
Мало снимала?
Нормально.
Ага.
Так, середній, після нього Берещук. Можна? Добре. 198. Берещук, Швець. Можна. Добре. 189. Будь ласка, Швець, Васильєв. Носочки назад. До лінії носочки рівняємо. Можна. Добре, добре. Все, все, все. П'яточку поставив. 190. Так, Васильєв, Лола. Можна. Добре. 191. Лола Мосійчук, наверное, да?
Мосійчук.
Мосійчук, просто У пропустили. Можна. Добре. І на другу спробу туди. 177. Мосійчук, Гузєєв, Саша. Можна. Добре. 190. Гузєєв, Бондар. Можна. Добре, добре, добре. 196. Можна. Бондар, Лушпей. Носочки назад, назад. Підрівняли носочки. Можна. Добре. 198. Будь ласка, Лушпей, Ленок. Можна ближче. Ви в себе вкрали 2 сантиметри. 166. Другу спробу виправляйте. Ленок, Носуленко. Можна. Назад. Дивіться, ви стояли. Носочком зробили приступ і стрибнули. З двох ножок готуйтесь відразу. Отак, добре. 150. Будь ласка, Носуленко, Кметь. Можна. Добре. Добрий стрибочок, молодець. 205. Добре. Кметь, Заєць. Можна. 180. Будь ласка, Заєць, Чайка. Можна.
Я на 198 тоже.
175. Будь ласка, Чайка, Комендяк. Носочки назад. Підрівняли. Можна.
Я ще знаю фішку.
155.
Знаєш, саме найбільше буде?
Будь ласка, Комендяк, Мірошниченко.
Міша 200.
Можна.
Міша 2,5.
Добре. 180. Мірошниченко, Мерлиця. Носочки. Права ножка, подивіться, де стоїть. Можна, можна, зараз можна. Добрий стрибок, молодець. 196.
Я на 2 сантиметра дальше. Давай макарончик.
Так, будь ласка, Мерлиця, Дем'яненко. Можна. Добре, добре. 191. Дем'яненко, Мартиненко. Можна.
Миша, ты как прыгаешь? Так надо
Добре. 198.
А, вон, я так само
Мартиненко, Чалий. Ліва ножка, носочок, подивіться, де заліз. Можна.
Туда, вот туда и прыгаешь.
Добре. 185.
Не-не-не.
Чалий, Рейвах. Можна.
Так, Макар.
184.
Правильно. У вас в школе не...
Рейвах, Гринчук. Можна.
Пацаны, я на сам.
Добре.
Давай, давай, Миша, я тебя підтримую.
191.
101?
Гринчук, Кухта. Можна. 183. Будь ласка, Кухта, Дорофєєв. Можна. Добре. 182. Дорофєєв, Заяць Роман. 191.
Я, наверное, второй раз я так же самое, я так же самое.
Так, можна, Рома. Цапок Іван готується.